Авіакатастрофа цього літака, про яке я вже робила відео в США, де впали і літак, і гелікоптер, зіштовхнувшись в річку Потомак. Це була спланована акція, тому що багато хто проговорюється, вже навіть сам Трамп сказав, що є тут нюанс того, що це може бути, знаєте, це може бути як помста і йому за те, що трансгендерам заборонили бути, служити у військах. Може бути це помста, це може бути спланований акт. Ну ось, будь ласка, ось планування випадає. Це вже планування. Планування. Да, це, знаєте, одна з таких залізних карт в колоді, яка говорить про планування. Давайте ще подивимося, коли витягнемо карти самі, чи це було планування. Якщо це було планування, спланований акт, покажи. Це був випадок, чи це було все-таки планування? Король кубків. Смерть. Смерті. Ось ваші смерті. Ось, ось, бачите? Хто за цим стоїть? Ой, знову вода. Знову вода і знову мечі. Що в нас дно колоди? Дно колоди, знову у нас ніч, це сталося вночі, це сталося у воді. Дивіться, вода, вода, вода. По суті, тут вода смерті. Дивіться, якщо мечі, однозначно це, ну, я бачу, бачите, випадала двійка жезлів, це планування. А по тому, що я бачу тут, це було однозначно сплановано. Однозначно сплановано, продумано особою, яка має відношення, скажімо так, ну, вона має інтерес в цій справі. Дивіться, десятка мечів. Це всі люди, які загинули. Всі люди, які загинули. Люди, які транспортувалися. Люди, які транспортувалися, да, транспортний засіб. Вони загинули у воді. Та якщо зараз, ну, я вже говорила, да, це вода. Ось переправа через воду і ось ніч, вода. Спланована акція смертей вночі. Я б сказала, що так. Пишіть, що ви думаєте, чи могла це бути випадковість, чи ні? У США.
Ви подивіться, які карти випали. Це була спланована смерть. Спланована смерть вночі, у воді. Дивіться, ніч, вода. Особою. Дотично зацікавленою. Пишіть, що ви думаєте.